Так, друзі, ну що, тест-драйв, не знаю, смішно, не смішно, але все-таки хочу прокататися на них. І, можливо, хто не катався, можливо, якісь моменти е, скажу, підскажу. Штука з дитинства, друзі, от такий саморобний апарат. Трошечки можна зверху його оббити чимось, кому як захочеться. Коротше, я як не фахівець зробив його там за півгодинки. Ось палки обов'язково такі гостренькі. І, і отак можна, друзі, покататися. І ось так для спинки. Дивіться, на одному, на одному можна такий розворот зробити. На лівому, на правому. І коли чистий, коли чистий гарний лід, можна таку швидкість розвивати. Ось, для спини ось дуже, дуже непогано. Отако покататися півдня і завтра рук не відчуєте. Ну, весело, одним словом, дуже весело в компанії пограти, пограти квача, покататися з малюками. Ось по такому льодику. О, дивіться, лід доволі товстий. Взагалі в Одесі е, зиму побачити, щоб лід замерз, це вкрай не часто. Тому от таку штуку собі зробіть і насолоджуйтесь самі з дітьми, фізично активно. Я вон весь, весь уже мокрий. От, от так от. Надіюсь, вам сподобалось. Тест-драйви на скутерки будуть, коли буде погода трішки краща. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Надіюсь, вам сподобалось. Комусь буде корисно, хтось собі зробить, можливо. Тому до нових зустрічей.